Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях новинка 2025 року. Ліхтар від французької компанії Petzl, Petzl Pixa 2025, так і називається. І, звичайно ж, я буду порівнювати його із Petzl Aria 2 і Petzl Arctic. Звичайно, друзі, це ліхтарі різного направлення, і тому порівняльний огляд буде з точки зору розміру, конструкції, функціоналу і так далі, та інших характеристик. Бренд Petzl – це Франція, виробник у даному разі це Малайзія. Якщо брати по виробнику, то це виробник Франція, а це і це Малайзія. Кажуть, що деякі моделі виготовляються також у Китаї, але я ще поки не зустрічав. Надходить ліхтар ось такій коробці. Як бачите, сам колір навіть ліхтаря натякає на те, що це ліхтар робочого призначення. І ось такі характеристики. Тобто, як бачите, тут розсіяне світло 35 люмен на 10 метрів 12 годин і в резерві 2 години. Тобто там буде step-down і 2 години ще він зможе робити на значно меншому режимі. Як бачите, взагалі по всіх режимах 2-годинний резерв. Наступний режим 60 люмен – це комбіноване світло, тобто і дальнє світло, і ближнє. 25 метрів 6 годин. Комбіноване світло 145 люмен на 40 метрів 2 години. Дальнє світло 140 люмен на 50 метрів 2 години. І турбо. Режим турбо 450 люмен, 80 метрів 10 секунд. Далі йде step-down. Причому step-down йде на той режим, на якому було ввімкнення турбо. Крім коробки, у комплекті надходить ось таке налобне кріплення. Це на робочий шолом від компанії Petzl. Є ще різні адаптери на різні каски. Все це можна купити окремо. І, звичайно ж, у комплекті йшли батарейки. Тобто три батарейки формату 3А. Ну і, звичайно ж, друзі, ось таке простирадло, інструкція до цього ліхтаря, в якому ми можемо прочитати хіба що малюнки, тому що тут є багато мов, але ні української, ні російської тут нема. Цей ліхтар призначався для польського ринку. У кращому разі тут є польська мова. Тож, друзі, що заявляє нам виробник? Ліхтар Pixa був розроблений для задоволення потреб фахівців з технічного обслуговування та промисловості, міцний, водонепроникний та стійкий до певних хімічних речовин. Він ідеально підходить для інтенсивного та вимогливого професійного використання. Можна легко встановити на шолом за допомогою доданої пластини Slot Adapt. Це та сама пластина, яку вам показував. Він простий у використанні з однією ручкою вибору, яка керує всіма функціями. Обертову ручку вибору можна використовувати в рукавичках. Завдяки технології Constant Lighting він забезпечує постійний рівень яскравості. Ну, нарешті, французька компанія Petzl винайшла технології стабілізації. Жартую, звичайно. Але на попередніх ліхтарях стабілізація практично була відсутня. Я не скажу, що на всіх ліхтарях потрібна стабілізація. Всі відомі бренди роблять, наприклад, трейлранінгові ліхтарі. Там в більшості таких ліхтарів немає стабілізації. А так як цей ліхтар призначений саме для роботи в промисловості, на якихось підприємствах, то тут зробили стабілізацію для того, щоб рівень освітлення не падав при експлуатації. Ось, друзі, ще інформація із офіціального сайту Petzl. Стійкість до ударів EKO8 до 2 метрів та ударів до 80 кг, тобто стискання або удари до 80 кг. Стійка до пилу та води конструкція, можна занурювати до 2 метрів протягом однієї години, і стійка до певних хімічних речовин. Ну і також ви бачите різну іншу інформацію, можете зупинити, подивитися. Вага 138 грам, яскравість 450 люмен, як уже вказувалось, водонепроникність IP68, і живлення або батарейки, три батарейки типу ААА, тобто 3А, або акумулятор Petzl Core. Тобто акумулятор, який також використовується і у інших ліхтарях від компанії Petzl. Тож, друзі, давайте поглянемо на цей ліхтар зблизька. Ось так виглядає. Дивіться, яка надміцна конструкція. Я б сказав, що він навіть міцніший за Арію 2. Тут, як бачите, таке монументальне кріплення. Подивіться на товщину кріплення. Тут вона тільки з цієї сторони трішки тонкіша із-за того, що тут селектор керування ліхтарем. І, як бачите, є перфорація для полегшення. Конструкція дуже схожа на Арію 2 і на Arctic, але є відмінності деякі. Передня частина, як бачите, як завжди, є захист від удару. І цей захист навіть більший, ніж на Арії 2. Тобто, дивіться, для порівняння, давайте я вам покажу в порівнянні з Арією 2. Як він виглядає, наскільки він міцніший. Ну і, звичайно, порівняємо також з Арктиком. Подивіться, наскільки він більший за Arctic. Тут є деяка різниця. Тобто кріплення це розбирається. Це кріплення не розбирається. У Арктика воно також не розбирається кріплення. Я маю на увазі, саме кріплення не знімається. А тут спеціально зроблено зйомну систему для того, щоб можна було встановити оцей ліхтар на шолом. Тобто ви отаку берете його і знімаєте. Як бачите, така міцна пластина. Посередині вона перфорована для полегшення, але дуже, її зламати важко. І, звичайно, міцний ремінець. Так, порівняти з Arctic, він ширше. Подивіться.
Так, він трішечки ширший. Чи мені так здається? Ні, буквально трішечки ширший. Тобто ось наскільки. Десь на міліметра два. Ну, як завжди, у пецля є зйомна частина, тобто цю частину ви можете видавити і переставити ремінець. Я вже це зробив і розкажу вам чому. Тому що оця частина знаходиться знизу завжди. І тут є фіксатор. Коли ви ставите ліхтар, він фіксується з допомогою оцієї виямки. Ось я покажу вам. Але коли ця штука знаходиться знизу, на відміну від інших ліхтарів Petzl, якщо не на касці, а на голий лоб, то вона дещо заважає. І оці частини врізаються. Тим більше, що коли ви працюєте селектором, то у вас такі рухи. І тобто ви надавлюєте собі на лоб цією штукою. Для цього я її перевернув. Що я зробив? Звичайно, він може триматись і без фіксатора, і може ставитись і так, і так. Я просто пропиляв в одному місці. Тож подивіться, оце те, що було з завода пропил, це те, що я зробив. Звичайним надфілом. Зробив пропил, щоб ця штука фіксувалася. І розвернув ремінець, щоб написом був угору. Як я казав, вже ремінець розбирається з допомогою оцієї з'ємної пластини. Тобто ви її знімаєте і можете зняти ремінець і переставити її, якщо вам потрібно. Тому що тут, як бачите, прорізів немає. І таким чином, як бачите, він зафіксувався. І тепер, коли ця штука зверху, вона на лоб не давить. Чому це не передбачила інженер від Petzl, я не знаю. Можливо, у світлі того, що це робочий ліхтар, і взагалі він кріпиться більше на каску або хоча б на кепку. Тому я вважаю, що саме за цього вони на це не акцентували увагу. А так як я його ношу більше саме на голий лоб, тому я так і зробив, перевернув. Так що, друзі, ловіть такий лайфхак, як його переробити. Також щодо конструкції, друзі. Як ви вже зрозуміли, тут надміцний ліхтар. І подивіться, як він повертається. Тобто ви отак повертаєте його вгору, і потім іще раз отако клац, і він стає практично тильною стороною вгору. Що це нам дає? Це дає нам те, друзі, що ми можемо привести його у дорожній стан. Тобто ось так ми його опускаємо і отримали дорожній стан. Тобто в такому стані він, як бачите, тут фіксується навіть краще за Arctic. Як ви знаєте, Арія цього не робить, а цей ліхтар робить так, як і Arctic, але ще краще. Є деяка відмінність у задній кришці. Цей ліхтар випускається у двох генераціях. Є ще генерація із індексом R.
Там є проприєтарний акумулятор. І на кришці того ліхтаря є тут клеми. Тут клем немає, як бачите, тобто це для звичайних батарейок і для звичайного акумулятора Petzl. Але по тому, що ви бачите, тут такі виямки є, і вона призначена для більшого акумулятора. Тобто вона і цей притискає оцією частиною, як бачите, тут зроблено дуже хитро. І також для більшого акумулятора призначена. Як ви вже зрозуміли, можна поставити сюди і звичайні батарейки формату ААА. І отака система фіксації саме і дає такий захист від води. Тобто ви ось так зробили і потім просто затиснули його. Тобто ви зрозуміли, друзі, що саме з допомогою цього важеля кришка фіксується так, що ліхтар при цьому герметизується. Його можна занурювати під воду. Для того, щоб перевести його у робоче положення, вам потрібно ось так підняти його і повернути. Отак клац, все, він заходить у зачіплення. Як бачите, тут один штифт з однієї сторони, другий з другої. Якщо хто дивився огляд Арії 2, то там два штифта для фіксації. Тут один з однієї сторони, другий з другої. Тобто тут один штифт працює практично. Бачите, коли так, заходить другий штифт у зачіплення. Так само, як і у Актіка, але тут міцніша система сама, значно міцніша. Мега надійна конструкція. Як бачите, тут такі монументальні завіси. І завіси, як звичайно, металізовані, тобто там є металічний стержень. Як я вже казав, дана модель випускається звичайна і з індексом R. Чим іще відрізняється модель із індексом R, крім проприєтарного акумулятора? Тим, що я не знаю, чесно кажучи, чи туди можна ставити отакий акумулятор або батарейки. В інструкції Пецля із індексом R не вказана ця інформація, тобто там не вказано, що можна ставити батарейки або звичайний акумулятор від Petzl. Хоча, як бачите, мені здається, що посадочне гніздо у них однакове. Тут у нас думки з моїм другом Олександром розділилися. Я вважаю, що буде підходити такий акумулятор і батарейки до моделі із індексом R. Він вважає, що ні. І, звичайно, там є іще, крім клем, тобто клеми є на самому акумуляторі там, і клеми є на кришці. Тобто його можна заряджати і без ліхтаря, і в ліхтарі, просто притуливши до кришки спеціальний зарядний пристрій, який йде в комплекті до моделі із індексом R. Ємність у нього така сама, але він виглядає дещо товщим. Можливо, із-за клем, із-за того, що там Трішки додали якоїсь електроніки. Тож, друзі, отакий акумулятор, як бачите, така сама ємність у нього, але він дещо товщий і є клеми. Є клеми для контакту у самому ліхтарі і є клеми зовні для зарядки самої батареї. Заряджається акумулятор спеціальним зарядним кабелем ось таким. І ось так це виглядає. Лицева частина ліхтаря. Як бачимо, тут два діода із тіроптикою двох діапазонів. Тут є далекобійний промінь і є широкий промінь. І, звичайно ж, також вмикається комбіноване світло. Як бачите, оптика дуже схожа на ці ліхтарі, але є відмінності. Тут немає червоного світла. У цих ліхтарях в обох є, і тут, і тут, як бачите, є діод червоного світла, а тут немає. Ну, так як ліхтар робочий, я думаю, червоне світло на ньому не потрібне. І як бачите, з цієї сторони ліхтаря знаходиться селектор. Селектор тут напівоборотний. Тобто ми звикли, звичайно, до другого типу селектора. Це тип ось такого, тобто ми повертаємо і повертаємо і повертаємо. І туди, і назад. І так кілька положень. Тобто ми звикли до такого типу селектора. Тут зробили дещо інше. Тут він півоборотний, тобто він повертається ось так і ось так. По кругу він не повертається. І чому Petzl вирішив зробити саме таку систему, я не знаю. Звичайно, вона достатньо зручна і можна використовувати цей ліхтар, користуючись навіть у рукавичках, без проблем. Але мені здається, що повністю поворотний селектор був би трішки зручніший. Тож, як працює керування даного ліхтаря, ми беремо, повертаємо селектор вниз. При цьому його треба повернути вниз до кінця. І зробити це достатньо різко, але не дуже сильно. Тобто ось так. Потримали, зафіксували і ввімкнувся молодший режим. Це розсіяне світло, саме молодший режим. Коротким натисканням вниз селектора наступний режим. Це вже змішаний режим, як бачите, загорілись обидва діоди. І це вже 60 люмен. Перший режим це був 35 люмен, наступний режим 60 люмен. Наступний режим це також змішаний 145 люмен. Наступний режим це далекобійний промінь 140 люмен. І вімкнувши селектор, так як при ввімкненні вниз і затримуючи його, ми отримуємо турбо. Турборежим вмикається з абсолютно любого режиму. І коли ми повертаємо важіль вверх, ми повертаємося на той режим, на якому ми були. І рухами селектора вгору ми повертаємося на попередні режими. Тобто всі режими вмикаються послідовно, окрім турбо. Турбо можна вімкнути навіть з самого малого режиму, подивіться.
Як бачите, я вимкнув турбо, потім важіль вверх і повернувся на перший режим. Це зручно тим, що можна ось щось ви робите там і треба подивитись кудись і засвітити ненадовго десь вдалечінь. Ви вмикаєте турбо, а потім повертаєтесь на той режим, на якому ви були. Для вимкнення з абсолютно любого режиму потрібно потримати важіль вгору. Тобто ось так тримаєте і вимикається ліхтар. Також хочу сказати, що є деяка особливість у керуванні. Тобто вгору ліхтар спрацьовує краще, ніж вниз. Чому це зроблено? Тому що коли ви ліхтар у вас на лобі, то він ось так стоїть. І тому вгору, щоб він у вас не сильно задирався, зроблено, що вверх він спрацьовує легше. До речі, тут є автоблокування, що ви зараз і помітили. Тобто ні вгору, ні вниз я зараз його не вімкну ніяк, тому що тут є автоблокування. І як бачите, є також індикація. Зараз ліхтар заряджений, як завжди, трьохступенева індикація, як у всіх пецлів. Як бачите, керування дуже просте і не викликає ніяких нарікань. Але мені здається, що все-таки повністю поворотний селектор був би краще. Я не користувався ліхтарями Pixa попередніх генерацій, тому не знаю, який там селектор, але там схожий на повністю поворотний. І мені здається, що так би було б краще, якби вони залишили саме такий селектор. Тепер, друзі, давайте порівняємо вагу, бо я вже дещо її забув. От спочатку Aria 2 107 грам, Arctic 82,5 грама, ну і Pixa 127,4. Тобто навіть менше, ніж заявлено. І як лайфхак, друзі, це отакий чохол з Аліекспресу, який ви можете купити на Аліекспресі, і в який прекрасно стає цей ліхтар. Тобто ось так ви його берете і комплектуєте в цей чохол. Як бачите, без проблем сюди входить. А тепер, друзі, давайте підемо в аутдор і побачимо, як світить даний ліхтар. Ось так виглядає світло даного ліхтаря. Це перший режим розсіяного світла. Як бачите, це дуже широке світло і з плавними краями такими. І дуже широченна засвітка бокова. Зараз світять обидва діода, і розсіючий, і концентрований. Із змін ми бачимо те, що став більш яскравим центр. І ось так виглядає, якщо вімкнутий тільки далекобійний діод. Тобто при цьому ми бачимо більш згущений центр і більш послаблену бокову засвітку. Але вона так само залишається плавною.
Тож, друзі, та сама 90-метрова територія. Це саме перший режим, тільки розсіюче світло вімкнуто. Як бачимо, згущення в центрі все одно є. Тобто це не просто розсіюче світло, а все-таки в ньому є центральна згущена частина. Бокова засвітка практично 180 градусів, також і під ноги так. Дальність приблизно 15-20 метрів. Наступний режим: підключився далекобійний діод, дальність виросла і дещо виріс у яскравості центр. І я бачу щось приблизно метрів на 40. Наступний режим, обидва діоди ввімкнуті. Я бачу щось на відстані приблизно 70-80 метрів. Високий режим. Добре видно на відстані 80 метрів, дещо гірше на відстані до 90 метрів. Режим турбо. Як знаєте, відпрацює 10 секунд. І як бачимо, вся територія освітлюється непогано, але до 90 метрів не дуже добре досвідчує. Зараз, як ви побачили, спрацював степдаун. І ми повернулися на той режим, на якому були. Я дещо потестив ліхтар і зрозумів, що для неспішної ходьби вистачає і першого режиму, який, як я вже казав, світить на 15-20 метрів, і цього більш ніж достатньо для неспішної ходьби. Якщо потрібно, ви вмикаєте наступний режим, і тут уже видно на 40-50 метрів. І цього вже вистачить на 99% випадків, які вам пригодяться у житті. Ну, а при бажанні, як ви знаєте, щоб посвітити десь далеко на недовгий час, то вам достатньо просто вімкнути турбо. Вмикаєте турбо, як ви знаєте, воно працює 10 секунд, після чого ліхтар повернеться на той режим, на якому він був. За цей час, як ви зрозуміли, можна все розгледіти. Тож, друзі, що ми побачили по світлу даного ліхтаря? Він дещо схожий, звичайно, із світлом Арктика. Звичайно, у нього більше режимів. І я вважаю, що вони побудовані саме так, як потрібно. Звичайно, тут нема червоного світла, але я думаю, що він для робочого ліхтаря і не потрібен. Звичайно, можна використовувати його просто в побуті. Єдине, де його не можна використовувати, це хіба що військовим, тому що, як бачите, в нього така розкраска, що він для цього не підходить. І він тільки у такій розфарбовці і є. Для військових, звичайно, більше підійде Арія 2. По міцності вона йому не поступається. Звичайно, в побуті все-таки зручніший Арктик, тому що він значно компактніший і вам така надвисока міцність не потрібна. Тим більше, що він набагато міцніший за моделі від інших виробників і за свого кріплення.
Про це я вам вже розказував у огляді на цей ліхтар. Де можна використовувати цей ліхтар, окрім робочого використання? Звичайно, як я вже казав, його можна використовувати в побуті. Я думаю, що він згодиться і в надзвичайних ситуаціях, службовцям ДСНС, та й взагалі багато кому. Але, звичайно, його основне призначення – це як робочого ліхтаря. Із неочевидних таких недоліків це відсутність червоного світла, тому що не всім воно потрібне. Також деяким недоліком я вважаю не поворотний, а напівповоротний селектор. Ну а вага, я думаю, оправдана тим, що він дуже-дуже міцний. Ну і, звичайно, в плюсах те, що тут є стабілізація, на відміну від оцих двох ліхтарів. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. Друзі, нагадую, для відвідувачів каналу, які проживають в Україні, є вигідна пропозиція. За промокодом FonaristS ви можете придбати дуже широкий асортимент туристичних та інших багатьох товарів за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.